Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дітям усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Поверніться і гарненько посміхніться. Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні до нас в групу завітала гостя, біла чорна скрикотуха, забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ця ж пташка білобока? Здогадалися? Так, діти, це сорока. Діти, ви, мабуть, бачили сороку на прогулянці. Яка ця пташка? Так, вона швидка, непосидюча, вона білобока, гарна. А що це робить пташечка? Що вона вміє робити? Так, вона вміє літати, вміє стрибати, а ще вміє скрекотати. Діти, пропоную вам послухати віршик про сороку білобоку. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці і лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід.
Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість, а ледаче хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спать, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі. До роботи і я мастак. Ось він поле бараболю й обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню. На найвищу лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ось такий гарний віршик. Діти, про яку пташку говориться в вірші? Так, правильно, про сороку. А як звуть пташенят сороки? Вірно, сороченята. Скільки було у сороки діток сороченят? Їх було п'ятеро. А як діти сороченята допомагали своїй мамі сороці? Розкажіть, хто дрова носив, хто пшоно товк, хто брашку цідів, а хто і млинці пік. А чи всі діти допомагали мамі? Один не хотів спочатку допомагати. Що він робив, діти? Вірно, спав на травці в холодочку. А потім що трапилося? Чи виправилося п'яте сороченя?
Так, і що сказала сорока білобока? Що діти всі її працьовиті і що ледарів у неї немає. Діти, запам'ятайте, що треба допомагати своїй мамі, татові і виконувати свої домашні обов'язки. А наше заняття на сьогодні завершується. До нових зустрічей, малята! До побачення!